Привіт, мої юні знавці! Рада вас бачити! Ви готові до нових відкриттів? Сьогодні на занятті ми будемо продовжувати вчитися слухати звуки нашої мови, добирати слова і друкувати літери.
Малята, ви любите кататися на конячках? Уявіть, що ми зараз перетворилися на веселих конячок і побігли полем. Щоб у нас вийшло справжнє цокання копит, потрібно постукати язичком по піднебінню. Слухайте уважно, як це звучить. Давайте спробуємо всі разом повільно. А тепер наші конячки побігли швидше. Давайте зробимо швидше. Повільно. Швидше. Молодці! Ви справжні веселі конячки. На минулому занятті ми вчилися відрізняти слова, назви предметів. Пригадуєте? Ми ставили запитання до живого предмета «Хто це?», до неживого предмета «Що це?». А сьогодні ми пригадаємо ще один важливий вид слів. Це слова, які називають дії. Давайте подумаємо. Коли я скажу слово «мама», ми питаємо як? Хто це? А якщо я скажу слово «біжить», яке запитання підійде? Вірно, що робить? Молодці! До слів, які називають дії, ми ставимо запитання «що робить?», «що зробив?». Пропоную пограти у міні-гру. Вгадай, що це? Я вам називатиму слова, а ви подумайте і скажіть, яке запитання можна поставити. Наприклад, собака. Яке запитання можна поставити? Поміркуйте. Вірно, хто це? Стіл. Що це?
Хлопчик стрибає. Це дія. Стрибає. Тож запитуємо, що робить? Давайте пограємо ще. Я кажу слово, а ви голосно відповідайте правильним запитанням. М'яч. Так, що це? Дівчинка іде. До слова «іде» яке питання поставимо? Що робить? Книга. Що це? Діти грають. До слова грають. Яке запитання поставимо? Вірно, що роблять? Тато. Хто це? Дівчинка плаче. До слова плаче яке запитання поставимо? Так, вірно, що робить? Я бачу, що ви добре запам'ятали. Тепер ви справжні знавці слів. Діти, подивіться, у мене є чарівний мішечок. У ньому заховалися картинки з різними предметами. Хочете подивитися, що там є? Тоді починаємо. Ось перша картинка. Що ви бачите? Вірно, це метелик. Молодці. А тепер послухаємо уважно. У слові метелик який перший звук? Вірно, звук М. Давайте разом повторимо. Метелик. Що на картинці? Лимон. Є звук М? Так, є. Далі, що на картинці? Млин. Який перший звук? Вірно, теж звук М. А тут хто на картинці? Сом. Який останній звук? Так, звук М. І остання картинка, що це? Сумка. Є звук М в этом слові? Вірно, є. Пригадайте, який звук ми почули у всіх цих словах? Вірно, звук М. Усі ці слова сховали в собі звук М. От бачите, діти, чарівний мішечок підказав нам, що звук М живе в багатьох словах. Давайте разом вимовимо цей звук, щоб його добре запам'ятати. М.
Малята, погляньте, хто до нас завітав? Так, це корівка. Пропоную послухати казку про неї. Жила собі корівка Миня. Вона любила їсти травку, грітися на сонечку. Миня давала дітям багато смачного молочка. Коли Мині ставало нудно, вона кликала своїх господарів, подаючи голос «Му, му». Як звали корівку? Так, корівку звали Миня. А що давала корівка дітям? Миня давала дітям багато смачного молока. Як подавала голос корівка? Му, му. Який звук ви почули? М. Так, це звук М. Відчуйте, як губки зімкнулися, а голос ніби гуде. Спробуйте ще раз. М. Щоб ми могли записати цей звук, люди придумали спеціальний знак – букву М. Дві сестрички невеличкі, одягли нові спіднички, узялись міцніш за руки і гуляй мерщій на луки. Біжимо, не доженеш, не сестричок, букву М. Буква М схожа на дві гірки або дві ніжки, що стоять поруч. Отже, коли ми чуємо звук М, у словах він позначається буквою М.
А зараз, мої розумнички, пограємо у гру «Плесніть долоньки». Слухайте уважно, я буду називати різні слова. Якщо ви почуєте у слові звук М, то плесніть у долоньки. Якщо ж звука М у слові немає, сидимо тихенько, ручками не плескаємо. Домовились? Давайте спробуємо. Починаємо. Мило. Так, плескаємо. Сова. Звука М немає. Мовчимо. Пірамідка. Лимон. Собака.
Мавпа, піца, вишні, миша. Молодці! Ви були дуже уважні і правильно почули звук М у словах. А тепер усміхніться і поплескайте собі ще раз, адже ви справжні слухачі-чарівники. А тепер настав час трішки відпочити і розім'ятися. Хочете пограти у веселу руханку? Я вмикаю для вас руханку, а ви повторюйте всі рухи. Приготуйтеся, встаньте зручненько, щоб було місце пострибати і помахати ручками.
Ми малята класні, дружні, голосні, співи, жарти, танці, радість у душі. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, разом весело нам грати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, бо класні ми малята. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, разом весело нам грати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, бо класні ми малята. Сонечко нам світить, граємо щодня, дружно і завзято, разом ти і я. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, разом весело нам грати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, бо класні ми малята. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, разом весело нам грати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, бо класні ми малята. Ми розумні дуже, все нам до снаги. Любим танцювати, чудові малюки. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, разом весело нам грати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, бо класні ми малята. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, разом весело нам грати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, бо класні ми малята. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, разом весело нам грати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, бо класні ми малята.
Молодці, малята, ви так гарно рухалися, а тепер можна знову сісти зручно і продовжити наше заняття. Наступна гра «Де звук?». У нас є смужка, початок, середина і кінець. Я скажу слово, а ви покажіть, де живе звук М. Промовляємо. Пірамідка.
Так, звук М стоїть всередині слова. Морква. Звук М стоїть на початку слова. Гном. Звук М стоїть в кінці слова. Малята, ви розумнички. А тепер найцікавіше. Візьміть зошит або аркуш паперу і олівець. Спочатку обведіть пальчиком у повітрі велику букву М, промовляючи вгору вниз, вгору вниз. І написали букву М. Спробуйте написати букву М у своєму зошиті. Спочатку великі літери, а потім маленькі. Чудово! Тепер ви знаєте, як пишеться буква М. Малята, пропоную пограти у гру «Будиночки для звуків». Ми будемо слухати слова, рахувати звуки і поселимо їх у кімнати будиночка. Уявіть, що мама годує свого малюка. Що він може промовляти? Вірно, ам. Давайте уважно послухаємо це слово. Ам. Скільки звуків у слові ам? Порахуємо разом. А 1, М другий. Отже, у слові два звуки. Оселимо ці звуки у будиночок. Скільки кімнат потрібно? Так, дві. У першій кімнаті живе звук А, а у другій звук М. А тепер запишемо ці звуки буквами. Дивіться, у першій кімнаті я пишу букву А, у другій букву М. Разом читаємо Ам. А тепер пригадайте, як теля гукає свою маму. Воно каже му. Послухайте уважно. Му.
Скільки звуків у слові му? Розумнички, два. Селимо їх у новий будиночок. У першій кімнаті буде звук М, у другій звук У. Запишемо буквами М, У. Прочитаємо разом. Му. Ви чудово попрацювали. Тепер ми знаємо, що слова ам і му складаються з двох звуків. Ми можемо їх рахувати, селити в будиночки і записувати буквами. А тепер відкрийте свої зошити і намалюйте два будиночки. Один будиночок для слова ам, а другий для слова му. І оселіть у них звуки та запишіть буквами.
Хто запам'ятав, який звук ми сьогодні вчили? А хто спробував написати букву М? Мої розумнички, ви були сьогодні дуже уважними та старанними. Я вами пишаюся. До нових зустрічей!